З'явилася можливість реєструвати шлюб за двадцять чотири години. Що ви про це думаєте?
М, Я думаю, это нормально, как бы, почему, если люди любят друг друга, почему бы нет?
А, Ну, я думаю, від того, скільки дають на роздуми, не залежить е, щасливе подружжя, їх життя. Важливо, що людей об'єднує. Життя все одно ставить все на свої місця, і, як виявляється, в подружньому житті е, буденні якісь проблеми е, руйнують е, ті ейфоричні е, відчуття, і що поєднують попервах. Можливо, ну, а може, будуть більше думати люди перед тим, як так швидко реєструватися, яка відповідальність на них е, наступить наступного дня після реєстрації.
Ну, взагалі-то швидко, ну, можливо, комусь треба швидко. <laughs> Не знаю, ну, мабуть, добре.
Ну хорошо, можна <laughs> побыстрее, так як би сказати.
А помилки, можливо, будуть, не вважаєте?
Помилки, ну помилки воно потім через годик, через два. Воно даже если вот э, люди поженились, то и все равно может що так, що так разойтись.
Тобто,
Ну, як варіант, чому би ні?
а не вважаєте, що буде більший відсоток розлучень після цього?
Можливо, і таке.
Я считаю, це глупо.
А чому?
Потому что может быть много ошибок, зачем у нас так проблема с демографической ситуацией в стране.
Ну, мені, я думаю, хай якщо хочуть, то реєструють, я не проти. Мені взагалі.
А не вважаєте, що буде більше помилок?
М, Та мені здається, і без цього вистачає помилок, так що.
Так,
Боже, бесподобно. Когда за сорок пять, так вообще это бесподобно.
так, а не вважаєте, що буде більше розлучень?
Если воно с первого взгляда и со страстью, не думаю.